Всім привіт! Недавно я варив собі ворота в своєму гаражі і користувався своєю сваркою напівавтомат. Скажу вам, що сварка мені дуже подобається, але не подобається одне. Оці всі шланги, які лежать на землі, коли ти зварюєш, балон стоїть в одному кінці гаража, зварювальний апарат може знаходитися в іншому кінці гаража. Оці всі переноски, шланги мені не подобаються. Тому я прикупив ось такі колеса, два таких і два ось поворотних. Назбирав металом, який в мене лежить. Я стараюсь взагалі не здавати ніколи метал. Вже якщо там взагалі мені якісь обрізки не потрібні, тоді я його везу на металом. Це було якесь старе ліжко. Ну, не знаю, чи я все буду використовувати. Оце профіль лишився з воріт, як я варив. Ось така бляха, ще такий метал. З цього всього я хочу собі зробити візок для свого зварювального апарата, щоб можна було сам апарат і балон з легкістю перевозити в любу точку гаража і нормально працювати. Зварив я низ візочка, непогано так котиться, керувати легко. Потрібно зараз зварити ще кріплення балона, зробити тут ще якусь таку полочку. Вони є ось такі залізяки, я не знаю від чого це. Я думаю взяти їх ось так приварити. Тут зверху буде полочка, а тут зробити якесь кріплення, щоб кріпився балон. Він тут нормально, не падає, я пробував хитати. Але коли везеш, то він так хитається трохи. Треба, щоб він був жорстко закріплений, я думаю. Ось так виходить. Полочку я цю буду робити, напевно, ось цього кутника. Це з якогось старого ліжка. Пробував загинати оці штуки. Пружини, певно, кріпилися, вже не пам'ятаю.
Зараз повідрізаю. Ще в мене є ось така бляха. Зроблю дно. Що робимо далі? Ось такий візок виходить. Я на швидкоруч тільки що поставив сюди зварювальний апарат. Залишається мені ще тут зробити кріплення, щоб балон тут не хитався, а був закріплений. І обварити все, пофарбувати, і буде візок готовий. Мені дуже сподобалось. Все просто. Тут буде лежати якийсь інструмент, який буде потрібно мені. Ці всі кабеля я ще придумаю, як воно тут буде лежати. Можливо, приварю якісь крюки, щоб змотувати його. Керувати дуже легко. Одною рукою от можу. Вага тут велика. Можу переміщати. Мені подобається, я собі зможу в будь-який куточок свого гаража перемістити такий сварочний пост і працювати. Ось так візок виглядає з напівавтоматом і балоном. Займає мало місця, стоїть зараз в мене в кутку гаража. Якщо мені потрібно, я в будь-який момент беру і підвожу до того місця, де маю варити. Котиться легесенько, от одним пальчиком можна взяти і перевести. Ну, всі знаєте, що балон важить немало, плюс напівавтомат. Збоку я сюди намотав дріт маси, дріт включення. З іншої сторони рукав, ось так він тут кріпиться. Легесенько виймається, береться. Варимо, де нам що потрібно, і так само ставимо все назад. Ось так.
Котушку можна замінити тут легко. Знімаємо кришку, міняємо котушку, кришку закриваємо. Я спеціально тут не робив ніяких більше перемичок. Конструкція тримається досить жорстко. Вистачає ось цих профілів. Балон ось закріпив. Можливо, шланг зроблю коротшим, він вже такий довгий, не потрібний. Тримається все гарно. Перевернути важкувато цю всю конструкцію, я пробував хитати. Ну, звісно, якщо захотіти, перевернути можна. Так і сам балон можна перевернути. Все мені подобається. Ось такий візочок. Тут в мене інструмент зверху лежить різний. Зажим. Ще молотка не вистачає. Ось можна бачити, як цей зварювальний апарат зварює кришки. Ось з іншої сторони видно, що проварюється. Ось так він варить тонкий метал. Тут є така табличка на самому зварювальному апараті, на якій написано, які метали може зварювати цей апарат. Можна бачити, він зварює метали від нуль цілих три десятих до восьми міліметрів. Щось товсте я ще ним не варив.
Він, цей апарат може працювати на двісті двадцять і на триста вісімдесят. В мене вдома одна фаза і підключений в мене на одну фазу. Думаю, якщо варити якийсь товстіший метал, краще було би працювати на двох фазах. Е, ну, я його купляв спеціально для того, щоб зварювати якісь тонкі метали. Ним я варив собі ворота в гараж, мені дуже сподобалось. Е, ремонтував свій автомобіль. Е, так як він працює, мене задовільняє. В користуванні він дуже простий. Ось тут регулюється сварочний ток. Просто перемикаємо на положення, яке нам потрібне. Це регулювання подачі проволоки. Проволока тут стоїть ось тут. Вже в мене майже закінчується ця п'ятикілограмова бухта. Простий механізм подачі. Там стоїть двигун від автомобіля ВАЗ, від склоочисників. Сам по собі апарат, як для мене, досить простий. Він трансформаторного типу. Ну, працює він на постоянці. Там всередині схема. В мого знайомого, звати його Саша. Саша, тобі привіт. Є такий самий апарат, він його колись купував нового. Він варить машини, користується таким апаратом вже багато років, дуже ним задоволений. По поломках, серйозних поломок, він казав, в нього не було. Цей апарат я купив беушний, він там працював у хлопців на невеличкому виробництві. Вони собі купили новіші апарати, цей в них там стояв так на запас, вони мені його продали. Ціна його, скажу так, обійшовся він мені дешевше, ніж новий зварювальний апарат Edon. Ось такий простесенький апарат. Зараз ми попробуємо ще зробити корисне діло. Там в мене є такі тріщини на прицепі, потрібно буде заварити.
Ось так вийшло заварити. Проварилось нормально. Зараз ще з, інш... з іншої сторони. Ось тут теж тріщина. Ось така у мене вийшла полочка. Мені дуже подобається. Ось така виходить конструкція. Оці перемички я використав, у мене був старий домкрат ручний. Тут різьба вже не робоча. Вирішив його розібрати. Труба в трубу в мене не вставлялася, ця була трішки більшого діаметру. Я взяв її, розрізав болгаркою, зварив сваркою. Вона стала в діаметрі менша і нормально сюди почала заходити.
Диски в мене були від якоїсь сільхозтехніки. Буде працювати це все ось так. Тут ще буде стояти ось така резинка, якщо потрібно буде. Ось так. І домкратом буде все ось так підніматись. Потім я ще зроблю тут отвір і поставлю якийсь такий шплінт, щоб воно було, якщо ти підняв на якусь певну висоту. Зроблю, певно, там якісь два чи три таких режими, щоб можна було штопорити, виняти домкрата, якщо він потрібно. Ось така конструкція. Зараз ще просверлю отвори, пофарбую їх, потім вам покажу, як він буде піднімати автомобіль. Пофарбував я підставки під автомобіль. Зараз ми спробуємо автомобіль підняти. Ставимо домкрат. Так, тут у нас все закручено. Пробуємо піднімати. Виймаємо фіксатор, ось тут такий. Зроблено тут пару положень. І починаємо піднімати. Автомобіль у нас піднятий. Можна поставити фіксатор, якщо потрібно. Колесо ось крутиться. Чим чудова ця Т-подібна яма, можна зняти ось цю доску і спокійно собі працювати з підвіскою. Тут легенько можна все відкрутити. Ось таке відео. Підставки мені дуже подобаються. Ось так тримається автомобіль. Всім, кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.